Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо розглядати екзаменаційні запитання до другої теми – це обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Але перед тим, як приступати до огляду, як завжди, я вас попрошу підтримати дане відео вподобайкою і коментарем, тому що це дуже допомагає у розвитку каналу. Ну і якщо ви ще не підписані на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підпишіться, щоб слідкувати за виходом нових цікавих відео, вивчати правила дорожнього руху разом з нами і бути хорошими водіями. А тепер ми приступаємо. Отже, перше запитання, яке ми з вами будемо розглядати. У разі, якщо неможливо вжити заходів для надання домедичної допомоги потерпілому та викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, ось що водій зобов'язаний. Отже, тут правильним варіантом відповіді буде другий варіант – відвести потерпілого в найближчий лікувальний заклад своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, в лікувальному закладі ось надати про себе всі документи і повернутися на місце події. Тобто в лікувальному закладі надаються дані, там, посвідчення водія або посвідчення, що засвідчує особу, і після цього вже водій може повернутися на місце події. Тому тут правильний варіант під номером 2. Друге запитання. Що з переліченого в першу чергу зобов'язаний зробити причетний до ДТП водій, якщо є потерпілі особи? То тут ключова позиція, що є потерпілі особи, тому що будуть зустрічатися і інші запитання. Якщо потерпілих осіб немає, то бригаду медичної допомоги і не потрібно тоді викликати. Ось, а тут уточнюється, що є потерпілі особи. То в другому запитанні у нас правильний варіант відповіді під третім номером. Отже, вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. Тому тут третій варіант відповіді являється правильним. Третє запитання. Що зобов'язаний зробити водій, який став учасником дорожньо-транспортної пригоди? Тут правильний варіант відповіді – усе перелічене вище, тобто під номером 4. Тобто він зобов'язаний і негайно зупинити транспортний засіб і позначити місце ДТП, включивши аварійку і встановивши трикутничок аварійки, і надати домедичну допомогу, викликати бригаду швидкої медичної допомоги і повідомити це в орган чи підрозділ поліції. Тому ще раз повторюся, в третьому запитанні у нас правильний варіант відповіді під четвертим номером.
Четверте запитання. Водій, причетний до ДТП, зупинив свій транспортний засіб на місці події, вімкнув аварійку, трикутничок встановив, залишаючись на місці події, повинен. Отже, в четвертому запитанні правильний варіант відповіді під другим номером. Отже, не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до події. Ось, також, якщо є необхідність викликати бригаду медичної допомоги, так, швидкої. От, а якщо це неможливо, то звернутися за допомогою до присутніх. Перший варіант нам не підходить, тому що страхову компанію водій повинен попередити, повідомити протягом 3 днів. Тому тут не є обов'язковим, що в той же ж день, коли відбулося ДТП, повідомляти страхову компанію. Тому цей варіант нам і не підходить. Являється правильним лише другий варіант. П'яте запитання. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака зупинку заборонено за наявності під ним таблички ось цієї перекресленої, крім осіб з інвалідністю? В п'ятому запитанні правильний варіант відповіді четвертий, пункти 1 і 2. Тобто під знаком зупинку заборонено з такою перекресленою табличкою можуть зупинку виконувати і стоянку мотоколяски та автомобілі, на яких встановлено розпізнавальний знак водій з інвалідністю. І також таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Тому завжди потрібно звертати увагу, чи є ось ця табличка перекреслена під знаком зупинку заборонено, чи немає. Якщо є вона, то водіям з інвалідністю дозволяється виконувати зупинку, стоянку. Якщо немає, то не дозволяється. Шосте запитання. Хто може вимагати від водія проходження в установленому порядку медичного огляду та визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин? Отже, тут у нас правильний варіант відповіді третій. Тобто тут саме головне ключове слово «хто може вимагати». Отже, вимагати проходження може працівник поліції, а в нас ще можуть зустрічатися запитання, хто може проводити його. От проводити може також працівник поліції по факту на місці, або медичний працівник на вимогу працівника поліції, щоб водій звернувся в медзаклад і там же медичний працівник буде. Тому хто може вимагати, в даному випадку третій варіант відповіді являється правильним, лише працівник поліції. Наступне, з якого віку надається право на керування транспортними засобами категорії Б? В сьомому запитанні правильний варіант відповіді під другим номером з 18 років. Тобто ми повинні пам'ятати, що навчатися можна з 16 років, але скласти іспит ось, і керувати легковим автомобілем категорією Б лише з 18 років. Тому другий варіант відповіді є правильним. Восьме запитання.
Якими засобами пасивної безпеки зобов'язаний користуватися як і водій, так і пасажири автомобілі, обладнаних такими засобами? Отже, восьме запитання, четвертий варіант відповіді у нас є правильним. Так? Які тут є засоби? Підголівники, паски безпеки, ось, і от фактично тільки ними. Підлокітники у нас не являються засобами пасивної безпеки. Так? Тому ще раз наголошую, підголівники вони призначені для того, щоб при ударі, коли тіло людини, голова відкидається назад, щоб стримувати, ось, щоб дуже різко голова не відхилялася і не травмувався шийний відділ хребта, а пасок безпеки залишає водія і пасажирів на місці сидіння. Так, і тоді вже подушки безпеки рятують від травмування. Тому підголівники і паски безпеки являються пасивними засобами безпеки. Четвертий варіант відповіді правильний. Дев'яте запитання. Документи, які повинен пред'явити для перевірки водій на вимогу поліцейського. Отже, тут у нас правильним варіантом відповіді, бачите, на наступній сторіночці є п'ятий варіант відповіді. Відповіді зазначені в пунктах 1 і 2. Давайте глянемо, які документи. Отже, в першу чергу посвідчення водія. Водій повинен пред'явити на право керування транспортним засобом, реєстраційний документ на транспортний засіб, або пред'явити електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто, бачите, тут вже є можливі варіанти, або паперовий, або електронне. Ну і в другому пункті, який також є правильним, чинний страховий поліс також повинен бути. Тобто, ну, багато хто його ще називає автоцивілка. Знову ж таки, або в паперовому вигляді бланк, або якщо це електронний страховий поліс, то електронний варіант його надати. Тому в дев'ятому запитанні у нас правильним варіантом відповіді є і перший, і другий, тобто п'ятий варіант відповіді. Наступне запитання, десяте. Чи дозволено керувати транспортним засобом, якщо водій перебуває в хворобливому стані, який становить під загрозу безпеку дорожнього руху? Так? Звичайно, що заборонено, оскільки не можна керувати, якщо людина є або в хворобливому стані, або перебуває під впливом лікарських препаратів. Так? Тому от бачимо перший варіант відповіді: дозволено під впливом лікарських засобів, що підвищують увагу або швидкість реакції. Ні, не можна. І друге, дозволено в будь-якому випадку, також нам не підходить. Тому третій варіант відповіді являється правильним. Наступне запитання у нас під номером 11. Водій має право. Тут правильним варіантом відповіді у нас буде четвертий, тобто що усе перелічене вище. Тобто і керувати транспортним засобом, і перевозити пасажирів або вантажі ось, дорогами, вулицями чи іншими місцями, де рух не заборонено. Також водій має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою. Ось, і також має право водій оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства. Тому четвертий варіант відповіді є правильним. 12 запитання. Що входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Тут відповідь правильна під номером 3. Знати і неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху і бути взаємно ввічливими. Так, третій варіант відповіді. 13 запитання. В 13 запитанні нас запитують: водій транспортного засобу, якого зупинила посадова особа державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, має право. Отже, в 13 запитанні відповідь у нас правильна під номером 3, тобто і перший, і другий варіант. Тобто водій має право і знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою. І другий варіант відповіді – вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом та зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення і її особи. Тому і перший, і другий варіант відповіді являється правильним. 14 запитання. Чи має право водій оскаржити дії поліцейського в разі порушення ним законодавства? Я вже в попередньому запитанні вам озвучував, що так, має право, тому тут перший варіант відповіді являється правильним. 15 запитання. Кому може передавати керування власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує цей транспортний засіб на законних підставах? Отже, в 15 запитанні правильна відповідь під номером 2. Тобто іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Будь-якій іншій особі не можна, тому що ключовим моментом це людина повинна мати ту категорію на такий транспортний засіб, який ви їй доручаєте. Тому третій також не підходить, неважливо, чи це родич, чи ні. Саме головне, щоб це був документ посвідчення водія і на ту категорію, яку ви їй довіряєте. Тому ще раз повторюся, в 15-му запитанні правильна відповідь під номером 2. 16 запитання. Чи зобов'язаний водій перевіряти технічний стан транспортного засобу перед виїздом? Отже, у нас в 16-му запитанні правильна відповідь під номером 3. Зобов'язаний в будь-якому випадку. 17. Що з переліченого нижче входить в обов'язки водіїв? Тут у нас, бачите, є цілий перелік, але правильний варіант відповіді під номером 5. Тобто всі вище наведені варіанти.
І бути уважним, і слідкувати за дорожньою обстановкою, не забруднювати проїзну частину та смуги відведення, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху і повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям, якщо є якісь факти виявлені про створення перешкод для дорожнього руху. Тому тут п'ятий варіант, що всі варіанти нам підходять, всі правильні. 18. Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Тут правильний варіант відповіді під номером 1. Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу і правильність розміщення та кріплення вантажу. Ось. Тут, бачите, другий варіант відповіді є перевірити наявність насоса. Насос не є обов'язковим елементом в автомобілі. І буксирувальний трос також не являється. У нас обов'язковими елементами являється трикутничок аварійки, вогнегасник і аптечка. Так? Тому ці елементи вони не являються обов'язковими. 19 запитання. Ви, як власник легкового автомобіля, маєте право передавати керування вашим автомобілем особі, яка. І тут правильним варіантом відповіді буде третій варіант. Особі, яка має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б. Перший варіант не підходить, тому що легковий автомобіль категорія А і С не підходять. Ось, а другий варіант, якщо людина досягла віку 18 років і має медичну довідку, це ще не означає, що вона має право керувати. Тому третій варіант відповіді у нас являється правильним. Тепер, що стосується 20-го запитання. Які з перерахованих прав є у водія? В 20-му запитанні четвертий варіант відповіді буде правильним, тобто всі вище наведені, тобто і знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою, вимагати від особи, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом і зупинила транспортний засіб, пред'явлення посвідчення її особи, і також третє – відступати від вимог законодавства в умовах дії непереборної сили або коли іншими засобами неможливо запобігти власній загибелі чи каліцтву громадян. Тому тут всі ці права є у водія. Наступне запитання 21. Що з переліченого нижче не входить в обов'язки водіїв? В 21 запитанні правильний варіант відповіді під першим номером. Тобто не входить в обов'язки вживати заходів по затриманню осіб, що забруднюють дороги. Так, це не входить в повноваження водія. 22. Які транспортні засоби належать до категорії Б? Тут також, бачите, наведено 4 варіанти відповіді, і правильний варіант у нас буде четвертим, тобто все, що перераховано в вище наведених варіантах.
Тобто і дозволена максимальна маса яких не перевищує 3,5 тонни, і кількість місць, крім сидіння водія, не більше як 8, і маса причепа ось не більше 750 кг. Тому ще раз наголошую, кількість місць для сидіння всього 9, одне місце водія і 8 пасажирів. Тому не більше оцієї кількості. Тому тут саме головне на іспиті не заплутатися, там 8 місць включаючи місце водія, чи 8 місць не включаючи місце водія. Ви повинні запам'ятати, що всього місць 9, одне серед них ваше як водія і 8 для пасажирів. Ну і інші два пункти також є важливими. 23 запитання. Під час руху поза населеними пунктами ременями безпеки можуть не пристібатися. Тут у нас правильний варіант відповіді п'ятий, що усі зобов'язані пристібатися. Ми будемо розглядати з вами випадок, що в населеному пункті деяким там категоріям дозволено не пристібатися, а за межами населених пунктів усі зобов'язані пристібатися. 24 запитання. Згідно правилами дорожнього руху, на вимогу поліцейського водій повинен. Тут правильний варіант відповіді під другим номером. Дати можливість оглянути транспортний засіб, але тільки за наявності на те законних підстав відповідно до законодавства України. Тому в 24-му, повторюся, другий варіант являється правильним. 25. Водії яких транспортних засобів можуть не надавати свій транспортний засіб поліцейським та працівникам охорони здоров'я у встановлених ПДР випадках. Отже, в 25-му запитанні правильна відповідь під номером 5. Перший і другий варіанти. Тобто можуть не надавати. Так? Тобто ми розглядали в другій темі, що працівники поліції чи швидкої можуть вилучати транспортні засоби для їхніх службових цілей, ось, але не надавати їм можуть транспортні засоби з дипломатичними номерами, так, та інших представництв іноземних держав чи міжнародних організацій. Ну і, звичайно, що оперативники один в одного не можуть забирати, швидка не може забрати в оперативників, тобто водії оперативних і спеціальних транспортних засобів одні в одних також вилучати не можуть. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 5, перше і друге. Наступне запитання під номером 26. І тут вас запитується, водій повинен надавати транспортний засіб і перелічено кому. Тут правильний варіант відповіді під номером 4, що або поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки до найближчого закладу охорони здоров'я осіб, які потребують допомоги медичної, або поліцейським для транспортування пошкодження транспортних засобів. І отут є уточнення, що лише вантажні автомобілі можуть бути залучені для транспортування пошкоджених транспортних засобів.
Перший варіант відповіді нам не підходить. Тобто працівники з дипломатичними номерами або представники якихось іноземних держав чи міжнародних організацій водіїв не можуть вилучати транспортні засоби. Тому ще раз повторюся, четвертий варіант відповіді, друге і третє являється правильним. 27 запитання. Кому і в яких випадках водій транспортного засобу повинен надавати свій транспортний засіб? У 27-му у нас правильний варіант під номером 3. Так, усі відповіді вірні. Тобто і поліцейським працівникам охорони здоров'я, коли є доставка потерпілого, і поліцейським випадках, коли є переслідування правопорушників. Так, тому два варіанти є правильними. Наступне, 28. Що з переліченого водієві заборонено? Тут правильний варіант відповіді під номером 4. Всі три вище перерахованих варіанти. Тобто і керувати транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, керувати транспортним засобом в хворобливому стані або стані стомлення, або під впливом лікарських препаратів. Ну і також забороняється передавати керування транспортним засобом особам, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, чи які знижують швидкість реакції. Тому це також заборонено. Тому правильний варіант відповіді під номером 4, всі вище перераховані відповіді. 29. Хто з водіїв не порушує вимог правил дорожнього руху, користуючися засобами зв'язку під час руху транспортного засобу? Отже, в 29-му запитанні правильна відповідь під номером 3. Водії, які користуються засобами зв'язку, не тримаючи їх у руці. Тобто можна використовувати будь-які сучасні прилади, але не тримаючи їх у руці. 30 запитання. Чи дозволено водієві, учасникові дорожньо-транспортної пригоди, до проведення медичного огляду вживати алкоголь, наркотичні засоби, лікарські препарати? Ось. Тому в 30-му запитанні, звичайно, що відповідь заборонено. Другий варіант відповіді є правильним. 31 запитання. Які документи повинен мати при собі водій механічного транспортного засобу? 31 запитання. Тут у нас правильна відповідь під номером 5. Так, реєстраційні документи на транспортний засіб, так, і також посвідчення водія і поліс обов'язкового страхування. Третій варіант відповіді нам не підходить, тому що генеральна довіреність на транспортний засіб або тимчасовий реєстраційний талон, так, не являється обов'язковими. Так.
Наступне, 32. Власник транспортного засобу має право. Ось тут перераховані, які є права, але правильним варіантом відповіді є під номером 5. Знову ж таки, все перелічене вище. Тобто власник транспортного засобу має не водій, а власник. На безпечні та зручні умови для руху, ось, на запит оперативної інформації про дорожні умови та напрямок руху. Також довіряти може розпоряджатися транспортним засобом іншій особі. Також вони мають претендувати право на відшкодування витрат в разі надання транспортного засобу поліцейським чи працівникам охорони здоров'я. І тільки на відшкодування збитків, завданих внаслідок невідповідності стану автомобільних доріг, вулиць чи залізничних переїздів, так, вимогам безпеки дорожнього руху. Тому власники мають право на це все претендувати. 33. В якому випадку водієві дозволяється залишати транспортний засіб? Досить таке цікаве запитання. Бачите, які є варіанти, три варіанти відповіді, але правильним у нас в 33-му є третій варіант. Тобто, що обидва верхніх нам підходять. Якщо вжиті заходи, що виключають самовільний рух транспортного засобу, і друге також підходить, якщо вжиті заходи, щоб не допустити проникнення до автомобіля і незаконне заволодіння ним. Тому третій варіант, все перераховане вище. 34. Під час руху транспортного засобу в населеному пункті пасками безпеки хто може не пристібатися. Отже, серед запропонованих відповідей нам правильний підходить п'ятий варіант відповіді, тобто перший і другий. Тобто водії і пасажири з інвалідністю, де фізіологічні особливості яких унеможливлюють користування пасками безпеки, можуть не пристібатися лише в населеному пункті. І водії і пасажири оперативних та спеціальних транспортних засобів також можуть не пристібатися. Решта всі зобов'язані в населеному пункті користуватися пасками безпеки. 35 запитання. Чи дозволено водію, який причетний до ДТП, переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до ДТП, якщо вони ускладнюють рух іншим транспортним засобом? Забороняється. Другий варіант відповіді. Тобто ми повинні пам'ятати, що поки не оформлене ДТП, неважливо, чи це буде поліція оформляти, чи це водії будуть оформляти європротокол, поки ДТП не є оформлено належним чином, всі докази, об'єкти, що стосуються до ДТП, переміщати не можна.
36 запитання, передостаннє наше. Чи дозволено вам закріпити номерний знак так, як показано на малюнку? І тут правильний варіант відповіді заборонено. Чому? Тому що номерні знаки повинні розміщуватися у чітко передбачених для цього місцях. Спереду і ззаду є спеціальні отвори для кріплення, от в них повинні бути саме приєднані номерні знаки. Тому тут забороняється. Ну і останнє запитання. Чи дозволено водієві керувати транспортним засобом, якщо номерний знак забруднений? Забороняється, тому що, знову ж таки, якщо номерний знак забруднений, нечитабельний або закритий якимись іншими предметами, то, в відповідності, працівник поліції, якщо не зможе прочитати, побачити його з відстані 20 метрів, це є порушенням. Тому номерні знаки повинні бути чистими, освітленими і щоб працівники поліції могли легко перевірити, побачити цей номерний знак. Друзі, я надіюся, що даний огляд, розбірка тестів по цій темі була для вас цікавими і корисними. Не забудьте поставити вподобайку і написати свій коментар в підтримку цього відео. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Ну і якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. І до зустрічі на каналі Світлофор UA.